Залишся зі мною, Господи, бо мені необхідна Твоя присутність, щоб мені не забувати про Тебе. Ти знаєш, по слабкості моїй я можу залишити Тебе. Залишся зі мною, Господи, бо я слабкий, і мені потрібна Твоя сила, щоб не впасти. Залишся зі мною, Господи, бо Ти життя моє, і без Тебе гасне вогонь в моєму серці. Залишся зі мною, Господи, бо Ти моє світло, і без Тебе навколо панує пітьма. Залишся зі мною, Господи, і відкрий мені свою волю. Залишся зі мною, Господи, щоб я чув Твій голос і слідував за Тобою. Залишся зі мною, Господи, бо я хочу любити Тебе і бути завжди з Тобою. Залишся зі мною, Господи, бо хоч моя душа і бідна, але я хочу, щоб вона стала місцем розради для Тебе, колискою любові. Залишся зі мною, Господи, тому що коли стає пізно і день схиляється до вечора, коли проходить життя, а смерть, суд і вічність наближаються, я потребую Тебе, щоб Ти оновив мої сили, щоб я не зупинявся на шляху. День вже вечоріє, наближається смерть, і я боюся темряви, боюся спокус, брак віри, боюся хреста і скорботи. О, мій Ісусе, Ти так потрібен мені в цій ночі вигнання. Залишся зі мною в цій ночі, Ісусе, бо у всьому моєму житті з його небезпеками я потребую Тебе. Зроби так, Господи, щоб я впізнав Тебе, як Тебе впізнали Твої учні в ламанні хліба, щоб святе причастя було моїм світлом, що розсіює тьму, силою, що підтримує мене, і єдиною радістю мого серця. Залишся зі мною, Господи, бо в годину моєї смерті я хочу бути єдиним цілим з Тобою, якщо не в причасті, то принаймні в благодаті і любові. Залишся зі мною, Ісусе. Я не прошу в Тебе духовних втіх, бо я їх не заслуговую. Але, Господи, я благаю Тебе, даруй мені благодать Твоєї присутності. Залишся зі мною, Господи, бо я шукаю тільки Тебе, Твою любов, Твою благодать, Твою волю, Твоє серце, Твій дух. Тому що я люблю Тебе, і все, про що прошу Тебе, це милість, любити Тебе все сильніше і сильніше. Я хочу любити Тебе цією рішучою любов'ю, яка наповнює все серце, поки я живу тут, на землі, щоб продовжувати любити Тебе досконало у вічності. Амінь.